Доброго дня, чи тринадцятий. Дивіться, наповал. Абсолют. Що ми там даємо ще? Парацельс.
Да.
І це абсолют. Олійний турбо, а де гумат?
Гумату.
Гумат. В общем, сьогодні така суміш бомбезна. Гумат п'ятсот. Да, що там ще?
На повалу сюди.
Наповал. А, а де парацельс, де?
Парацельс.
Ще ж парацельс десь до цього.
Ось що.
І ще сульфат магнія. Так що сьогодні весело.
Так повертатися?
Та ні, ви ж ви зас- хоч заливаєте там його.
А я. А, це абсолют.
Другу бочку?
О, абсолют.
Угу. Це капець. Да.
Он де парашют.
Ой. Та нічого, розберемося зараз. Але щоб не казали, що ми цей видумуємо олійний турбо, що тут у нас? Е, амінокислоти, азот, фосфор, калій, сірка, бор. Але сірки мало, ми даємо сульфат магнія семиводний, зрозуміли? Е, я маю на увазі, що нам треба більше сірки, то ми даємо більше. Гумат п'ятисотий, так? По пів літра даємо. Що тут у нас? Саме концентрований, до речі, на ринку, колеги. Парацельс від компанії Діхвенда. Флутрефол, так? І Абсолют. Де там у нас щось?
Абсолют там є, є, є.
Ага, Абсолют. Абсолют. Карбендазим. Хтось каже, не працює, ну то вже кожного своя історія. Тобто, колеги, те, що самі використовуємо, те й рекомендую. А то, що не рекомендую, наповал. Наповал у мене. Ага, ось наповал інсектицид у нас по нуль два. Максимально даємо, бо завтра, післязавтра тепло піде. Зрозуміли, отут якраз всяке гівно поздихає. Так що, оце така історія. Бачите? Ер зе ес сто п'ятдесят гектарів. Ти по сто літрів чи по скільки, Леонід Івановна? По сто літрів. сто п'ятдесят гектарів замішає і вперед. Ось така історія. Так що запрошую до співпраці, кому потрібні препарати. Компанія інтер агролаб крапка інфо, наш інтернет-магазин. Звертайтеся, успіхів вам. Пока. Підписуйтесь на канал.